Сім'я Міллерів запрошує вас у гості. Крихітко, відрекомендуєшся?
Мене звуть Кім, а тебе як? Напиши в коментарях. Ці іграшки крінж. А там що? Замок? Замкнено. Напиши в коментарях слово ключ, і ми відімкнемо шафу разом. Дякую. Відмикаємо. Ова! Мої батьки були гравцями.
Що? Наша супертаємна шафа.
Я теж гратиму в кальмара.
Доню, знімай, це небезпечно.
Лалілу, це не мій розмір.
Я знаю, що вдіяти. Натискай на кнопку.
Гра починається.
Охоронець тут. Твоя спідниця.
Гей, трикутний, а де моя кофтинка?
Зі цим допоможе Лалілу. Що всередині, відкриємо конвертик. Заготовка з біфлексу. Проший вручну. Кім, приміряй.
Okay.
Настав час дізнатися твій номер.
Побажай мені успіхів. Учасник 222.
Прикріпимо бейдж.
Я готова.
Goodbye.
Гойдалки!
Тримайте мені на синю конячку.
Будь-яка примха за лалі долари. Проходь.
Пане охоронцю, я теж хочу покататися.
Пробач, але цього не вистачить.
Але чому?
Вхід для хлопчиків $5, а для дівчаток 10.
Я теж хочу на карусель. Так нечесно.
Хтось сказав нечесно? Гравець 230 з усім розбереться. Що сталося?
Для дівчаток вхід дорожчий. Мені не вистачає.
Зараз Танос все виправить. Біллі.
Друг у біді не залишить.
Я тут. Маю план. Зрозуміло, все understand?
Що це ви тут робите?
Хочеш лалі долар, іди за мною.
Гроші. Гей, куди ти?
Тепер карусель буде тільки твоя, жаднюго. Приємного катання.
Зупиніть її!
Ми чудова команда.
Малюків помітив агент. Бачу, ви серйозні дітлахи. Як щодо взяти участь у грі в кальмара? Ну ж бо погоджуйтеся.
А ти хотіла би опинитися в грі в кальмара? Пиши в коментарях.
Ми згодні.
У кого-небудь є пакет? Що в таємній валізці? Наша перша гра. Це конвертики. Візьми кольоровий папір. Виріж квадрат. Зроби два згини.
Great job.
Підготуй другий аркуш. Зігни ще двічі. Склади їх хрест навхрест, а тепер повторюй за мною. 1, 2, 3, 4.
Nice.
Тепер куточки. Закріпи останній. Клас! Тобі вдалося. Гоп, готово. Чи впораються наші герої? Незабаром дізнаємося. Набір у школу гри в кальмара.
Підходьте по одному.
Черга вже вишикувалася. Щоб пройти далі, треба зіграти в так-джі. Маєте три спроби. Хто перший? Дрібното розступися. Я ніколи не програю. Візьмемо конвертик за виграшки. Перемога! Це було легко. Вітаю, ви пройшли. Ласкаво просимо до гри в кальмара.
Thank you.
Тепер я. Easy-peasy.
Є! Нам потрібні такі гравці. <clears throat> Твоя черга.
Щось я хвилююся.
Whew.
Ще спроба.
Oh no.
Знову не вдалося.
Залишився останній шанс. Підтримай мене своєю вподобайкою.
Гей, Кім.
Що?
Бейбі, перегорни конвертик.
І Кім перемогла. У вас, безперечно, є талант.
Я братиму участь у грі.
Але для початку потрібно стати старшою. Кім тепер підліток.
Мені терміново потрібний костюм. Чудова тканина.
З неї і почнемо. Покличмо Йонхі разом. Йонхі! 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 Фу, скільки диму. Час для ножиць. Ану, годі відпочивати. Термінове замовлення на форму для гравця. Яку нитку вибрати? Блакитну. Закріпимо її. Прошиємо на машинці. Вуаля!
Thank you.
Приміряй на лялечку.
Nice.
Намалюй смужки. Не забудь про номер.
Лалілу, ти супер. Куди вони всі дивляться?
Huh?
Що тут відбувається?
Гра червоне світло, зелене світло. Ваша мета – дійти до фінішу. І щоби вас не заскочила лялька. Готові? Відлік пішов.
То що треба вдіяти?
Huh?
Я нічого не зрозумів.
Треба рухатися. Вперед, молодь.
А, всього-навсього. Крок за кроком, тихенько.
Зі цим впораються навіть дітлахи.
Тихіше їдеш і далі будеш ти.
Сканери перевіряють рух. Усі гравці нерухомі.
Бз, мій солодкий нектарчик.
Рух зафіксовано. Гравець вибув, але гра триває. Страшно. Пф, я різнокольоровий. I am Legend Thanos.
Я хочу до матусі.
Гей, не сумуй. Чуєш, я вам допоможу.
Мерщій. Ми все на фініші.
Він справжній герой. Чому встала? Йди вперед. Кім у безпеці. Таносе, хочеш? Хоч зі заплющеними очима. Легко. Дивіться.
Oh no!
Слайм. Час майже вийшов. Я застряг. Ходімо. Я допоможу. Останні кроки. Ну ж бо. Ще трохи. Вперед.
Yay!
Кім та Танос встигли. Thank you, baby. Нема за що. Ви подолали етап. А ось і головний приз.
Yay!
Скільки грошей? Як гарно. Так, як гарно. До наступної гри, Таносе.
Bye.
Поглянь, відкрий, вибери. Рожевий тортик. Постукай і починай трапезу. А ти теж любиш їсти руками? Ой, а що це? Маркер. Візьми ковпачок. Обережніше з термоклеєм. Він гарячий. Обгорни фоаміраном. Намалюй символи, квадрат, коло, трикутник. Домалюй інші. Ти доклала чималих зусиль. В тебе вийшли чудові конгі. Хай щастить, Люба. Ви повинні зловити всіх конгі і не прогавити їх. Хей йоу, всесвіту тобі буде мало. Подаруй мені green light, my beauty flower. Шш, я слухаю правила.
Я перша, я.
Успіхів!
Мені все до снаги. Оп. О ні. Як же так?
Вибач, ти вибуваєш. Хто наступний?
Ось би не я.
Зараз черга номера 222. Тепер ти.
Я не готова.
Крихітко, я поруч. Нумо разом.
Згода.
Наберемо 2000 вподобайок, щоб Лалілу нам допомогла.
Ну ж бо, ще трохи. Супер, дякую.
Ану, давай сюди.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5.
Вітаю, ви пройшли. Приз стає дедалі більшим. Лалілу, дай 5. А це для тебе.
Thank you.
Люба 222. Чи ти підеш зі мною на побачення? Це від тебе?
Huh?
Так, baby. Гаразд, у тебе є шанс. Куди сходити закоханим? Візьми пінополістерол, виміряй довжину. Рулетка надалі не знадобиться. Різнокольоровий акрил. Трьох нам не вистачить. Більше, більше. Зроби яскраву огорожу.
Nice.
Жовтий фоаміран. Пісочниця готова. Ну ж бо, ідіть звідси. Перекусимо.
Okay.
Нікого не помітили. Все для моєї baby. А ось і Кім. Це Танос.
Hi.
Розкажеш щонебудь про себе?
Huh?
Ну, загалом я репер. Справді, зачитай трохи. Ну, не знаю, я соромлюся.
Hey!
Ну ж бо, не бійся. Ще не все. Ось твій мікрофон. Ну, гаразд, почнімо. Диджейський пульт.
Let's go.
Співай разом зі мною. Я не вмію потрапляти в біт. Я не можу написати хіт. Але я беру мікрофон до рук, і музика лікує від мук. Ну як тобі?
Іди сюди. Просто супер. Ти такий любчик.
Ого! Ходімо зі мною, юна леді.
What?
Тебе не питали. Спочатку потрібно подорослішати. Лалілу, потрібна допомога. Давайте її сюди. Розгорнемо лялечку. Кім уже зовсім доросла. Мені потрібний новий костюм.
Please?
Я хочу вибрати колір, не те.
No.
Ось інша річ. Синій біфлекс і нитки. Трохи магії пошиття. Штани готові. Ану, приміряй. А курточка?
Huh?
Прошу.
Thank you.
Намалюй смужки. Спорт шик. А мій номер? Щасливий 222. Гей! Так. Пройдіть із нами. Куди?
Huh?
Від наступної гри залежить ваше майбутнє. За мною.
Oh my God.
Я боюся.
Можеш зняти пов'язку.
Huh?
Увімкни мене.
Що це за гра? Гаразд, зараз побачимо.
Привіт, кохана. Не лякайся.
Я гаразд. Маю для тебе сюрприз.
I love you.
Ой, не в той бік. Наша перша зустріч. Пам'ятаєш, ти хотіла покататися на коні? Але в тебе не вистачило грошей. Ти плакала, і тут з'явився я. Ми разом покатали охоронця. Він, напевно, запам'ятав. Наша перша серйозна гра. Ти носила мене на руках. Мої перші підкати і запрошення на побачення. Як це зворушливо. Це була пропозиція погуляти. А зараз я пропоную прожити разом все життя. Люба, ти станеш моєю дружиною. Прийми рішення. Хрестик – ні, нулик – так. А ось і пульт.
Hmm.
Що ж вибрати, як гадаєш? Напиши в коментарях, мені важлива твоя думка. Так, я згодна. Я такий щасливий. Це тобі, кохана. І обручка на цю прекрасну ручку. Яка краса, мій коханий. А може, залишимо ці ігри?
Huh?
Ну, мов втечемо. Вперед!
Hey!
Куди це ви? Попереду остання гра. Чи можна це взяти? Розділи на квадратики. Приклади до прозорого пластику, заповни його повністю. Переверни на інший бік. Обережно скляна підлога. Блискучий фоаміран. Натягни мотузку. Міст для останнього випробування готовий.
Hey!
Всі на місця. Як високо. Не бійся, кохана. Гра на час.
Okay.
Як же ми впораємося?
Раз плюнути.
Вперед, бабусю, запалюй.
Яку вибрати? Спробуємо. Легко.
Комірка пастка. М'яке приземлення в магазині солодощів.
Цукерки.
Танусе, чи ти бачив? Годинник цокає. Гравцю 222, твоя черга. Гаразд, вибору немає. Я пішла. Який квадратик безпечний? Є. Вдається. Забула тобі сказати, у нас буде малюк. Люба, я такий щасливий. Будь дуже обережною. Ми чекаємо на синочка та доню. О, ні, Кім, обережніше. Ось і все. Не може бути. Допоможіть! Кохана, я врятую тебе. Хапайся. Ну ж бо, ще трохи. Зісковзує. Я тримаюся. 1, 2, 3. Ще одна вибула. Не сьогодні. Коханий, залишилося обмаль часу. Мерщій. Вперед, Таносе, ми в тебе віримо. Мій любий. Вітаю, ви перемогли в грі. А ось і суперприз. Як забрати таке багатство? Є думка.
Розріж ножицями біфлекс. Підготуй дві половинки. Акуратно зший вручну. Вдалося дуже миленько. Намалюй значок долара.
Wow.
Настав час розбити скарбничку. Складемо гроші в мішечки. Готово. Тримайте, ви на це заслужили.
Ми заможні.
Hi.
Не підкажете, де тут банк?
Huh?
Звичайно, вам туди.
Thank you.
Вас вітає банк Лалілу.
Пані.
Ну що ще?
Ми хочемо покласти гроші на рахунок.
Давайте. Так-так. Та вони ж фальшиві.
Не може бути.
Я пожартувала.
Як же так? Мені не можна нервуватися.
Лалілу любить тебе. Для наших улюблених глядачів нічого не шкода. Став уподобайку та підпишись, аби дізнатися, що буде з твоїми улюбленими героями.